Друзі, а просто зараз, як і обіцяли, долучаємо до нашої розмови Марію Мезенцеву Федоренко. Це народний депутат України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, вітаємо вас.
Вітання.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Щодо репараційного кредиту, от з цього хотілося б розпочати, а точніше з допомоги європейських партнерів для України. Тижні дискусій були щодо виділення репараційного кредиту. Понад 16 годин перемовин. І ось ми маємо фінансування в розмірі 90 мільярдів євро на 2 роки. Україна буде повертати цей кредит лише після того, як Російська Федерація виплатить репарації. Гроші є, але це не заморожені російські активи. Чому, на вашу думку, коли настав той час їх практичного використання, Євросоюз відступив? Чому не вистачило єдності?
Ну, напевно, це політично-юридичне питання. Юридично відпрацювати це нам вдалося, адже Україна неодноразово пропонувала дуже конкретний аналіз різних правових систем, різних держав. Ми знаємо, що дуже часто згадується Королівство Бельгія, агенція Євроклір знаходиться якраз в столиці цієї країни, місті Брюсселі, безпосередньо з посольством і України в Бельгії, і Бельгії в Україні. Ми неодноразово це проговорювали. Як ви пам'ятаєте, новини з, скажімо так, європейських полів свідчили про те, що і Німеччина, і Франція, і інші країни-партнерки готові підстрахувати Бельгію, якщо це буде стосуватися певної колізії, або ж Росія вчергове поставить свій певний підпис, або в угоді це буде прописано, а потім вона це просто, як завжди, не виконає. Тобто підстраховка вважалася достойною і солідною, але ми бачимо, що питання було не в Бельгії, це питання було і в таких країнах, як Словаччина, Угорщина, адже потрібно було за загальним правилом ЄС, яке стосується допомоги третім країнам, найближчим країнам-партнеркам, а точніше мова йде про країну-кандидатку, Україну, повинен був бути консенсус всіх. Дійсно, 990 мільярдів – це не 300 мільярдів заморожених активів Центробанку, це не особисті заморожені активи певних олігархів, які знаходяться в країнах ЄС і поза її межами, це Великобританія, Швейцарія тощо, там статки налічують сотні мільярдів. І ми говоримо дійсно про продовження роботи над цією тематикою, адже запущена спільно з всіма переліченими партнерами, це більше 40 країн, членкинь Ради Європи, компенсаційний механізм, механізм репарацій і реєстрації збитків. Ми, в принципі, готові майже з стартом виплат і планували їх з початку наступного року, адже вже більше 60 тисяч українців користались застосунком «Дія», подали свої заявки по матеріальним і нематеріальним втратам. Це категорії полону, сексуального насильства, втрата житлового, нежитлового майна, мається на увазі, наприклад, бізнесу. Це переміщення, депортації незаконні дітей, дорослих, утримання в неволі, катування тощо. Тому ми не можемо зараз зупинитися, просто досягши так, ну, цього певного консенсусу по 9 десяткам мільярдів євро. Ви правильно зазначили, це не, ну, якби, скажімо так, сама ціль була зустрічі. Я впевнена, президент Зеленський продовжить свою дипломатію, але ми її будемо здійснювати, наприклад, на Світовому економічному форумі в січні в Давосі, на черговій сесії ПАРЄ, де всі ці перелічені країни обов'язково зберуться. І впевнена, наша чергова резолюція, яка стосуватиметься правових і політичних наслідків агресії Росії, включить це питання. Пропозицію по тексту я вже бачила, але дуже важливо, щоб уряди почули свої парламенти в цьому сенсі.
Тобто, пані Марія, давайте зауважимо ще раз для наших глядачів питання <clears throat> з російськими більш як 200 мільярдами поки не вирішене, але абсолютно точно не закрите. Я правильно зрозумів?
Однозначно.
Так. Дивіться, ми вже у пана Владислава Власюка, уповноваженого президента України з питань санкційної політики, який був перед вами, питали. Його відповідь на наступне питання була досить скромною. Я дуже хочу тепер це питання адресувати вам. Ваші санкційні очікування від 2026 року. Як ви їх бачите?
Ну, найреалістичніше санкційні очікування – це підтримка нашими партнерами сил оборони, щоб дальнобійність працювала і далі. Це найкращі санкції. І дякуємо кожному і кожній, всім структурам, які залучені до сил оборони, і службам, які здійснюють ці фантастичні операції. Вони показують, як можна вдало точно бити по Росії, враховуючи міжнародне право і право на захист. Другий елемент – це, звісно, закриття всіх, абсолютно всіх ланцюжків фінансових, і які стосуються міжнародної платіжної системи світу. Всі 11 років цієї агресії ми працюємо для того, щоб абсолютно всі банки були туди, скажімо так, включені в санкції і виключені з цієї системи. Нафта і газ ми побачили дійсно результативний рік, і в тому числі дякуємо американським партнерам. Нафта сягнула приблизно 40 доларів за барель. Це різні чинники цьому посприяли, але, звісно, і питання санкцій, які були накладені і стартували вчасно. Президент Трамп їх не зупиняв.
Звісно, хочеться говорити і про персональні санкції для тих, хто катує, депортує, гвалтує українців, навмисно, примусово їх переміщує, тобто чинить масовий геноцид. Звісно, запускає бомби і ракети по цивільному населенню, інфраструктурі. Всі ці санкції персонального гатунку опрацьовуються нами, звісно, включають пропагандистів, росЗМІ і всі ті канали іномовлення, які поки що не закриті в країнах-партнерках. Це такі скромні очікування, але вони реалістичні. Я впевнена, наступний рік буде в цьому плані дуже активним. Як я і сказала, уже з січня місяця ми з дуже конкретним відділом Єврокомісії продовжимо по цьому працювати.
Пані Марія, у нас хвилинка лишається. Про вступ до Євросоюзу запитаю. Президент наш говорить, що вступ наш може бути прискореним. Яка робота запланована на 2026?
Ну, сподіваюся, це скликання парламенту продовжить таку ж активну роботу, як і всі роки повномасштабної агресії. Ми досягли неймовірних результатів, але дуже багато домашньої роботи залишається. Це сфера і аграрного напрямку, це сфера і експорту, і трудових відносин, безумовно, оплати праці державного сектору. Дуже-дуже багато елементів, які стосуються навіть стандартів упаковки і взаємодії її в харчових і в харчовій промисловості, наприклад. Тобто я не буду зараз вдаватися в деталі, зараз звучить 2027 рік, насправді це просто через один рік. Ми дуже хочемо встигнути на наступний політичний цикл, а це 29-й рік, коли обиратимуться євродепутати, Єврокомісія, тобто головні органи Європейського Союзу. Для цього нам треба працювати дужче і залучити більше експертів для виконання цих вимог. Дякуємо силам оборони, що вони чинять євроінтеграцію і захищають її, і сам проект Євросоюзу щодня.
Пані Марія, ми, як завжди, дуже вдячні вам за фахові пояснення і відповіді. Марія Мезенцева-Федоренко, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була з нами.